Різноманітні місцеві наші такі корупційні, відверто корупційні політичні сили олігархів, таких як то колишній лідер Демпартії Володимир Плахотнюк, Платон В'ячеслав, який один з найбільших відмивателів грошів на пострадянському просторі, та й багато інших, які,
Валерія, наскільки зараз оці проросійські політики, про яких ви сказали, є популярними в Молдові? І чи змінилася суспільна думка після початку війни в Україні?
ну, скажімо так, проросійські ідеї багато простору загубили через цю війну. Набагато більше молдован ставляться зараз негативно до Росії, до Путіна. Але ось всі ці проросійські сили, чи підконтрольні Кремлю, чи проспонсоровані Кремлем, перейшли до більш від питань геополітичних чи зовнішньої політики. Вони зараз намагаються взагалі про це нічого не казати і використовують соціально-економічну кризу у Україні, яка дуже велика, ціни виросли, щоб ви зрозуміли, у нас інфляція набагато більша, аніж в Україні, де йде війна, чи в Росії, яка підпала під всі можливі санкції. Тобто така складна економічна ситуація тут. І вони на цьому грають, вони намагаються розгойдати ситуацію, призвести до масових зворушень, протестів і, можливо, до дострокових виборів вже цієї осени чи взимку. І для цього всього вони мають підтримку ФСБ.
Тобто фактично оця от така двосторонність молдовської політики, одна з яких орієнтована на Євросоюз, а інша, на жаль, на Росію, вона фактично зберігається. А що відбувається зараз в Придністров'ї?
Вона де-факто зберігається, навіть якщо вони, от що ви зрозуміли, навіть ось ці відверто проросійські сили, вони не проросійські, вони підконтрольні Кремлю, це треба розуміти. Це не так, що вони там рахують, що Росія це добре. Вони звідтам получають фінансування і чіткі інструкції, що робити і коли робити. Да?
Валерія, все ж таки, давайте про Придністров'я.
Тому я рахую, що це Придністров'я, я розумію, у Придністров'ї нічого не змінилося і змінитися так радикально не може.
У нас не так багато часу залишилося.
Це такі більше медійні різні маневри. А це, що пов'язано з Додоном, я дуже сильно боюся, що просто агенти впливу ось цих олігархічних груп у нашому правосудді, насамперед в прокуратурі, Просто розіграли такий фарс, щоб з одного боку збутися Додона, який вже їм давно мішає розкрутити нових політиків, через яких вони зможуть захватити владу. А по-друге, дискредитувати саму ідею боротьби з корупцією. Тому що якщо настільки відверто корумпованого політика, як Додон, який ну, відверто живе не за коштами, які він законно заробляє, не зможуть посадити, то це погано.
Тобто можна сказати, що проросійські сили, які фінансуються Кремлем в Молдові, фактично скинули відпрацьований актив. Це так називається. Дякую дуже.
Так, я рахую, що так.
Валерію Паша, політолог з Молдови, розповів про нюанси політики в цій країні. А ми повертаємося до ситуації на тимчасово окупованих територіях. Говорили про них з Павлом Лисянським на початку цієї години. І зараз хочу поговорити про те, як відбувається рух опору на тимчасово окупованих територіях. І про це додаємо голову Українського центру безпеки та співпраці Сергія Кузана. Він з нами на зв'язку. Сергій, отже, ми говорили, багато поганого там відбувається, і пропаганда вирує, і людей фактично викрадають, вивозять на Російську Федерацію. Павло Лисянський говорив про те, що забирають дітей, однак місцеві мешканці не хочуть бути окупованими. Як же зараз чиниться спротив? Тому що активна фаза спротиву, ну, вона фактично перейшла, напевно, в якусь іншу фазу.
Не чую вас.
Да, Сергію, давайте перевіримо зв'язок. Зараз чуєте?
Так, зараз чую.
Добре, питання таке, як зараз змінився спротив на окупованих територіях? Тому що ми пам'ятаємо всі ці мітинги і в Херсоні, в Мелітополі, в інших окупованих містах. Зараз окупанти переслідують цих людей. Як чинять спротив ті, хто не хочуть бути під окупацією?
Однозначно, що характер спротиву на окупованих територіях він змінився. Люди від безпосередньо публічного спротиву, від публічних дій, акцій, мітингів перейшли вже до підпільного спротиву. Це, власне, те, що ми називаємо рухом опору. І ми бачимо, що чисельність учасників руху опору на окупованих територіях, зокрема і на півдні нашої держави, він збільшився. До нас долучаються, до руху опору долучаються набагато більша кількість людей, причому це люди абсолютно різного статусу, різного віку, жінки, чоловіки, молодші, старші. І кожен з них сам визначає, як може бути долучений, де його може бути більша користь. І от ми бачили досить великі акції з розклейки інформаційних листівок, де, власне кажучи, окупанти порівнюються із нацистами гітлерівськими, і Україна як земля, яка має славетну традицію партизанського руху, Власне кажучи, що українці обіцяють знищити окупантів так само, як знищували і нацистів. І це дуже деморалізує їх, це демонструє з одного боку, з іншого боку, це демонструє фізичну присутність наших членів руху опору там, де території поки що окуповані. І отже, вони не можуть діяти так відкрито, як би хотіли.
Тобто, фактично, йде мова про організацію, яка керується з вільних територій України, правильно? Скільки приблизно людей в цій організації на окупованих територіях, якщо можна це сказати?
Я думаю, ми дізнаємося вже подробиці, такі як героїчні, дійсно героїчні імена і якісь цифри, показники вже після нашої перемоги, але наразі можна говорити про збільшення від сотень до тисяч учасників руху опору в кожному регіоні України.
Сергію, які от останні, можливо, успішні акції були зроблені, окрім цих листовок, про що ще можна говорити зараз?
Ну, тут треба сказати і про політичні, якби раніше назвали атентати, це саме замах на так званого самопроголошеного або поставленого мера Енергодара окупантами, коли дійсно було вираховано його маршрут руху і вчинено вибух. І отже, це продемонструвало кожному колаборанту або хто має намір стати колаборантом, що його наздожене рука українського правосуддя. І тут треба сказати про інфраструктурні такі акції, як підриви шляхів сполучення, зокрема залізниці. І тут треба відзначити саме південь Запорізької області, саме Мелітополь, як важливий вузловий центр із забезпечення і паливо-мастильними матеріалами, і зброєю, і набоями. І те, що такі стратегічні об'єкти, як залізниця, вони також знаходяться під ударом, вони демонструють, що окупант не має там влади. І також я би відзначив і Луганщину, де відбувалися збори їхніх міліціонерів, і де також був вчинений вибух. І багато, насправді, багато інших акцій, про які ми насправді ще не знаємо, вони ще не озвучені, але це і знищення патрулів, це знищення і колаборантів або ж самих росіян і генеральського складу, і інформування, що найбільш важливо, наших сил оборони про рух і переміщення ворожої техніки.
Сергій, я розумію, що можна багато перераховувати і ще більше ми дізнаємося після війни.
Тобто, дійсно величезна робота.
Єдине, що можна сказати зараз, це висловити велику пошану тим, хто продовжує чинити опір на окупованих територіях. З нами був Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці. А далі новини за хвильку. Не перемикайтеся.
Кожна мати молиться за своїх дітей, особливо проводжаючи їх на війну. Вони хочуть якнайшвидше повернутися додому з перемогою, обійняти родину і почути рідне слово. У боях, молитвах і піснях захищаємо Україну разом.
Куточку світу діти і дорослі збирають, їдуть, допомагають, купують, печуть. Від кожного серця крапля за краплею. Світ з Україною.
Перевеземо, передамо, переможемо. Єдині новини. Разом ми сильні.
Ви дивитесь марафон «Єдині новини». Працює команда Суспільного, у студії Денис Зепсин. Вітаю. Ворог вночі обстріляв Дніпропетровщину. Як повідомив голова обласної адміністрації Валентин Резніченко, є серйозні руйнування. Рятувальники розбирають завали і шукають людей, де саме це сталося, поки не уточнюють. 9 мирних жителів вбито внаслідок обстрілів у Харкові. Серед них п'ятимісячна дитина. Немовля загинуло разом з батьком, який ніс його на руках, розповів голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Каже, ворог цілився у центр міста, де немає військових об'єктів.
Це район Павлового поля. Один зі снарядів впав перед житловим будинком. Уламок пролетів понад півсотні метрів, пробив вікно, стіну і влучив у голову 59-річної жінки. Її літній матері допомогла сусідка Валентина.
Вона лежала ось тут. Вон там наскрізна дірка. Ну, ми ж завжди ховаємось в коридорі, тому що розміщення в квартирі таке, що там вікна і там вікна, тут ніде сховатися.
Ось такі кадри потрощених машин та вирв в асфальті оприлюднили очевидці біля однієї зі станцій метро, яка раніше слугувала укриттям для людей.
Ну, в госпіталь вас везем, знаєте.
Били з артилерії по північних районах Харкова, каже очільник військової адміністрації Олег Синєгубов.
Шевченківський та Київський райони, район Павлового Поля. Ворог знову підступно б'є по цивільному населенню, підступно тероризує його.
А такі наслідки обстрілів за 20 кілометрів. У місті Дергачі били по житлових будинках. Одну жінку поранило уламками, розповідає її сусід Віталій.
Был сильный свист, удар. Ну все, дым, не дым. Мы на улице тоже находились, вовремя только с крыши спустились. Ну сюда. Женщине оказали первую медицинскую.
Ще один місцевий від поранень загинув, говорить працівник Дергачівської міськради Олександр Кулік.
Російські окупанти ведуть бомбардування з ракетних систем залпового вогню. Як мінімум 5 прильотів, зруйновані житлові будинки.
У військовій адміністрації регіону жителей просять не перебувати на вулицях без потреби, а тих, хто виїхав, поки відкласти повернення додому. Маргарита Дешкіна, В'ячеслав Мавричев. Новини на Суспільному. Харківщина.
І більш докладно про ситуацію на Харківщині розпитаємо у Ірини Гнатюк. Вона з нами на прямому зв'язку. Ірино, як минула ніч в області та в місті?
Добрий ранок. Сьогоднішня ніч на Харківщині минула, ну так, більш-менш спокійно, але у двох районах рятувальники виїжджали двічі на гасіння пожежі внаслідок потрапляння. Близько першої ночі загорівся гуртожиток спеціалізованого будинку-інтернату у Люботині. Це там зруйнований третій поверх і горіло на 150 квадратах. Загиблих, поранених внаслідок цього немає. Також гасили пожежу у Чугуївському районі. Там горів приватний будинок, це 40 квадратних метрів. Про це Суспільному розповів речник надзвичайників Харківщини Дмитро Чайка. Загалом за вчорашній день, за минулу добу, 24 рази рятувальники виїжджали на гасіння пожежі, 15 це були саме внаслідок потрапляння снарядів. Стан поранених за вчорашній день, їх 19 загалом по області, різний. Усі, кому надали допомогу і відпустили додому, частина залишається у лікарнях і переважно це тяжкий стан здоров'я, повідомили в обласному військовому прес-службі обласної військової адміністрації Харківщини. За ніч була одна тривога, і от зараз у Харкові так само триває повітряна тривога, а завчора таких було 7.
Дякую.
З нами була Ірина Гнатюк про ситуацію на Харківщині. 20 ворожих атак відбили за минулу добу Збройні сили України на Донецькому та Луганському напрямках. Знищили 5 артилерійських систем, стільки бронемашин та танків, йдеться у зведенні Генштабу Збройних сил. Російські загарбники також намагаються прорватися до Сєвєродонецька на Луганщині. На околицях міста тривають важкі бої, повідомив в ефірі єдиного марафону голова обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. Напередодні під обстрілами був Лисичанськ. Українські воїни тримають оборону у районі Золотого та Катеринівки. Тим часом росіяни перекидають техніку та військових із Криму в Запорізький регіон. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. Зокрема, у бік Мелітополя поїхали близько двох десятків вантажівок і стільки ж установок залпового вогню «Град». Ворожу ракету напередодні збили над Сумами. Більше про ситуацію у регіоні розпитаємо нашого кореспондента Андрія Крамченкова.
Всім привіт з нескореним.
Вітаю. Чи продовжуються обстріли прикордонних громад?
Росіяни продовжують обстрілювати прикордонні громади. З останнього обстріляли авіаційними ракетами, некерованими з повітряного простору РФ, обстріляли Краснопілля, влучили там в людські городи, потрощили трошки будинків приватних, жодний військовий об'єкт не постраждав. Також обстріляли з 120-мм мінометів прикордонний пункт пропуску Бачівськ, це поблизу Глухова. Тобто росіяни продовжують тримати нас у напрузі, не дозволяючи Збройним силам України перекидати підкріплення туди на Донбас. З хороших новин, вчора вперше, мабуть, за 3 місяці війни над Сумщиною спрацювало ППО і збило російську ракету. Тобто вона не долетіла туди, куди хотіла. І це для нас таке маленьке свято. Крім того, чути було вчора прямо у нас над телецентром гул літака, а після цього курський губернатор Російської Федерації повідомляв про якісь хлопки, як вони кажуть, у них на території. Тому бачимо, що Збройні сили на Сумщині мають тепер більше спроможностей, ніж раніше.
Дякую, колего, за оперативну інформацію. Це був Андрій Крамченков, який розказав про оперативну ситуацію на Сумщині. Зробив селфі на Полароїд, коли грабував квартиру в Ірпені та залишив фото в оселі. Це допомогло штучному інтелекту знайти сторінку російського окупанта в одній з соціальних мереж. Його звати Нікіта Третьяков, йому 26, і він з Ростова-на-Дону. Розповів міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Запевнив, уникнути відповідальності за зруйнування життя українців не вдасться нікому, обіцяє крадію покарання.
Україна має достатні запаси зерна, щоб задовольнити внутрішній і світовий попит до кінця поточного року, таке сказав радник президента України Олег Устенко. Нагадаю, що вітчизняні морські порти залишаються заблокованими Росією з початку повномасштабного вторгнення. Звідти не можуть вийти близько 70 суден. Чи є можливість розблокування та які країни готові допомогти у цьому, розкаже Роксолана Лісовська.
Цим потягом з України в Австрію тиждень тому прибуло 2000 тонн кукурудзи. Рейси будуть постійними. Залізницею пролягатимуть нові експортні маршрути, доки українські порти блокують окупанти. Росія не випускає 70 суден. Як пише Associated Press, до 95% – це міжнародні човни. Директор Всесвітньої продовольчої програми ООН на форумі в Давосі попередив, війна в Україні і блокування портів може спричинити не просто нестачу їжі, а й голод в певних регіонах світу.
Коли ви берете націю, яка вирощує достатньо їжі для 400 мільйонів людей, і витягуєте її з ринку на фоні вже існуючої продовольчої кризи, створюється катастрофа на вершині катастрофи. І це буквально може призвести до пекла на землі, тому що в найближчі 10-12 місяців ми зіткнемося з величезними проблемами з харчовою промисловістю.
Про можливість харчової кризи застеріг і міністр закордонних справ України.
If NATO did not close Ukrainian skies.
Якщо НАТО не закрило небо над Україною в найтрагічніші дні війни, то чому вони зараз відкриють Чорне море, щоб можна було безперешкодно перенаправляти сільгосппродукцію? Я всім серцем буду вітати таке рішення, але я не думаю, що буде достатньо мужності в західних країн, щоб цей силовий розв'язок знайти. Зараз перерветься сільськогосподарський цикл, і це призведе до багаторічних проблем з харчуванням.
Також Кремль намагається виторгувати для себе пом'якшення санкцій в обмін на розблокування портів. Сполучене Королівство та США ці пропозиції відкинули. А Україна їх називає шантажем. Росія.
Я відповів, що розблокування зерна на складах було б принаймні першим кроком для запобігання псування зерна.
Переговори з Києвом та Москвою про відкриття коридору через Туреччину для експорту зерна з України веде Анкара, пише агентство Reuters з посиланням на анонімне джерело. Свої порти для експорту зерна з України запропонувала використати Хорватія. Радник президента України Олег Устенко каже, Україна має достатні запаси зерна, щоб задовольнити внутрішній і світовий попит до кінця 2022-го, а то й у 2023-му. Роксолана Лісовська, Єдині новини на Суспільному.
Готуються працювати після війни 53% підприємців поки не планують відкриватися, а кожен четвертий сподівається на фінансову допомогу від держави. Такі дані центру кадрового порталу GRCU. Та вже зараз в країні малий бізнес може скористатися мікрогрантами, більше розкаже Лілія Гончарук.
Зруйновані житлові будинки, магазини, поодиноко лежать електропровода. Так виглядає село Боромлі на Сумщині. Серед завалів аптека. Єдина працююча в селі. До війни у Боромлі їх було дві, інша після вибуху відновленню не підлягає. Людмила, співвласниця аптеки, каже, тиждень обслуговує людей. Асортимент ліків поки невеликий, але радіє, що частково відновились.
Вікна не було, вибите вікно було повністю, стіни, потолок потріскані були. Ну, от бачите, що воно пороблено, ремонтні роботи. Стіна була відхилена, стяжки поробили також. Своїми силами це все робили підприємці.
Аптеку відновлювали власним коштом. Від держави на допомогу вирішили не чекати, не знали, коли надійдуть гроші, а бізнес закривати не хотіли. Сьогодні не всі підприємства мають можливість поновити роботу. За даними опитування експертно-аналітичного центру кадрового порталу GRC.UA, 53% тих компаній, що не працюють сьогодні, не готові робити прогнози і не мають коштів. Підприємці, які не знають, де взяти гроші, можуть скористатись програмою мікрогрантів. Зробити це можуть лише 300 суб'єктів господарювання, в яких до 50 співробітників, а саме підприємство зареєстроване у Чернігівській, Сумській, Харківській, Херсонській, Миколаївській, Донецькій, Луганській та Київській областях. Важлива умова – підприємство зареєстроване не пізніше 31 грудня 2021 року. Детальні умови можна отримати на сайті «Дія Бізнес».
Вони можуть отримати мікрогрант у розмірі 125 тисяч гривень, що є еквівалентом близько 4 тисяч євро, і податися на таку підтримку. От. Тому зараз ця програма для постраждалих підприємств доступна на порталі Дія, можна її знайти у розділі громадянам, у розділі послуги, далі розділ громадянам, підприємництво, і там буде другий списку пункт отримання мікрогранту від EU4Business.
Заявки можна подати до 30 травня. Тоді спеціальна експертна група визначить, хто отримає гроші. Адвокат у сфері бізнесу Богдан Янків каже, сьогодні держава також дає можливість платити меншу суму оренди.
Держава дала можливість органам місцевого самоврядування на місці приймати акти, які дають можливість дати знижку на оренду державного комунального майна, або навіть взагалі звільнити від сплати оренди на певний період. Податок за виторг за себе як підприємця платити не потрібно малому бізнесу.
Якщо ж на території, де був бізнес, ведуться бойові дії, рекомендують реалокацію бізнесу на західні території. За останніми даними вже переїхало більше 500 підприємств. Заявок на евакуацію подало 1500 підприємців. Ліля Гончарук, Дарина Коломієць, Діана Крахматова та Валерій Коваленко. Єдині новини на Суспільному.
Звик до команд українською мовою, охороняє громадський порядок та допомагає перевіряти транспортні засоби на блокпостах. Це пес на прізвисько Макс. Його у квітні після боїв під Миколаєвом покинули російські військові. Як собака адаптувався до служби у лавах Нацгвардії, дивіться далі.
Разом з Максом вже місяць служить кінолог Нацгвардії з позивним «Ріддік». Собаку називає